Ми тут жарили влітку шашлик, їздили на Артема день народження. Ми тут були. І зараз вирішили мамі приїхати показати теж. Камера взагалі не передає <laughs> оту всю красу, але, можливо, трошечки мені вдасться передати. Тоді все було зелене, а зараз гляньте, який ліс різнобарвний. І тут річечка. І дуже, знаєте, от таке відчуття, ніби просто на тебе оці всі дерева, вони падають. <laughs> От якесь таке сильне, ну я не знаю, як, чого воно так, але от так. Зараз підійду трошки ближче, покажу річку, бо з Давідом Діма там з мамою позаду йде. І люди навіть сидять і ще смажать. Смажать шашлик. Класна така місцевість, спеціально відділена для того, аби можна було сюди прийти чи приїхати і смажити собі м'яско.
Ні, там грязь буде.
Село Вірнсгайм. І все, я далі все забула. Ага, населення десь близько 7 тисяч людей. Це знаходиться це село біля нашого міста. Приблизно скільки кілометрів? Кілометрів 15 від міста. Ну так, плюс-мінус.
Мабуть, 14.
Ну, <laughs> 15. Діма каже 14, ну окей. Це ми тут з Дімою жили, ну, з дітьми, коли тільки приїхали, 1,5 місяці. І це зараз ми привезли сюди і маму, щоб вона подивилась це село.
Щоб її приютили, а її не хочуть брати.
<laughs> І тут також ліс поряд. Скрізь ліс. Села плюс-мінус тут схожі одне на одне. В нашому регіоні. Чого ви від мене пішли?
Тобой стыдно.
<laughs> Чого? Каже, мені з тобою стидно.
Ты же Deutsch sprechen. Nicht Muttersprache.
Так, ну, у нас яка ціль? Я тут не розказую про якесь там географічне положення, як, знаєте, бувають відео. У нас ціль з мамою така – позаглядати людям у двори. Позаглядати, як у них клумби ростуть, розположені. Наприклад, мам, це клен, да? Подивитися на клен. Дуже гарно.
Машина сейчас тебе з'їсть.
Не зіб'є. Покажу будинок так через цей, хоч, знаєте, через парканчик.
Я думав, по лісу пройду.
Зараз пройдемо, хочу показати, де ми жили. Оце той будиночок, де ми жили.
А я думав, ні, він щось забув.
Ми так класно проводили той час.
Він щось забув, я такий.
Так, то він забув, я навіть поняла, що він забув. Ви що, не поняли?
Ну, я не поняла.
Оці 1,5 місяця, що ми тут жили з дітьми, з чоловіком, це було як цим, якимось курортом, відпочинком. Ні за що голова не боліла, ні за що не хвилювались, не переживали. Зустрілись, нам було добре всім разом. Так що спогади про це село дуже класні. Дивіться, дорога, тут їздять машини, ходять люди і прямо зразу вхід у хату. В когось є паркани, в когось нема. До речі, в цьому селі дуже багато, я пам'ятаю, саме таких парканів. Та вуличка також. От там от за машинами, ото білий будинок з коричневим дахом, то там ми жили. Комусь, може, цікаво, я не знаю, може і не цікаво. Да, мамо, то він.
Що-що?
Оце він білий.
Угу. Давід наш вирішив лягти спати. Бо ми його вже трошки замучили. Ходимо туди, то туди, то сюди.
Давідку треба свіжий воздух.
Вирішили зараз з мамою йти і з Давідом спустимось пішки, бо нам цікаво подивитися, а Діма поїде на машині. <laughs> Спуститься і буде нас там чекати внизу. Оце той випадок будинку, коли такий не хочу, жити в такому не хотіла би, але гарний. І показую вам, такий атмосферний досить.
Як у казки. В якійсь. Це тут зараз ми йдемо, тут ще такі, ну, якісь, знаєте, будинки і не зовсім сучасні, ну і <laughs> не прямо такі старі. Ну, вон бур'яни навіть є, бачите, в Німеччині буває таке. До речі, досить багато такого я зустрічаю. Це такий будинок, як це, заброшений. А там он гарно, на віконцях стоять квіти. Зараз ми в самому центрі села. Я не знаю, чи можна знімати, але я ризикну. Оце Ратхаус, це, ну, нашою мовою сільська рада. От, і оце такий центр в селі. Зараз ми ще пройдемо туди. Мам, нам не в ту сторону. Ну, давай ми можемо пройти, мабуть, отут по цій вуличці. Зараз покажу, що вам є аптека. Тут є майданчик ігровий.
Розрішення у тебе.
А це тут таке, ніби, знаєте, котеджне містечко. Такі квартири. Ну, не багатоповерхівок немає в селі. Але тут є в цьому котеджному містечку, здається, є і фітнес, ну, зал, клуб, фітнес-клуб. Аптека тут в центрі. Якщо ми пройшли, я її не зняла. Ігровий майданчик, от зараз ми на нього йдемо. Це щось ще є, не пам'ятаю, що це таке. А, це, мабуть, просто під'їзд. А це пекарня десь тут поряд, це, да, Бекарай?
Ну да.
Я щось забула вже.
Брецель.
Клас, каву приніс. Правильно скажи, щоб я не опозорилась. Брект?
Брецель.
Ще раз.
Брецель.
Брецель. Брецель. Це німецька така булка.
Це мамі, а це нам.
І ще якісь теж такі солоненькі. Клас. Ну ти молодець. Діма нам купив каву, тобі капучино, нам чорну. <laughs> І Давідік хоче.
Йому можна, дай йому брецель.
Зараз дам. Він каву хоче. Мам, тримай свою каву, щоб ти за неї відповідала. На тобі цукор.
Я не знаю, я взяв сахар на всякий случай, може не надо.
А Давідік хоче таку. Є брецель. Ой, глянь, яка гарна така булечка. Тримай. Ще тепленька. І є такі, мам, я колись тобі купляла таку. Ну, вона і та, і та, вони дуже схожі.
Це, мам, національне блюдо їхнє, типа кава з брецелем.
Не національне блюдо, а... Ну, не національне блюдо.
Ну, не національне блюдо, а національне блюдо.
Булка це їхня так, така.
Це кафешка чи що це ти? Де ти брав?
Ні, це пекарня. Це щось по типу, як ми там у місті їмо.
А, пекарня. А.
Тільки то якось називається по-іншому, я вже забула як. Так в тебе вже є, Давід. Ти зараз всі хоч понадгризати? Ну да.
Я буду і так пити.
Угу.
Хотів би жити в селі, в німецькому?
Не.
Ні? В будинку, тільки не в квартирі.
Хотів би, конечно, ну що за питання? Хто б не хотів би жити в німецькому селі?
Хотів би. Ні, ну, може, хтось би не хотів, хто не хоче. В будинку все одно ж треба працювати.
І я би тут жила.
Я вже не молодий. Хто тут працює сам будинок?
А як? Ну, працюють, просто неізвісно коли. Що то робиться? 6 листопада, на вулиці теплинь. Ми майже що в футболках. Що це таке? Вже йолку ставить через 3 тижні, а в нас так тепло. Мене покажи, мама, мене покажи. Ще в центрі села є оптика. Гляньте, як осінній настрій в оптиці. Клас. Оптика, і там такі сонцезахисні окуляри можна придбати. Але мені здається, вона вже закрилась. А, з 3-ї години. Тут ще щось вранці відкривається. А, ми коли жили, отут був магазин, зараз закрився, бачу. Був магазин, такий канцелярія. Зараз виїхали, мабуть. А отут є ще така, також ніби як пекарня. І зранку. У них така, знаєте, місцевість тут як міні-базарчик, <laughs> я би сказала, це так назвала би. І тут можна випити кави, купити хліба свіжого. А от не тільки зранку, і ще навіть зараз відкрито. А, це ж, мабуть, там, де Діма зараз нам купував. Каву брав. І це такий центр. Як для села, то дуже непогано. Від міста, в принципі, недалеко. Можна і жити в селі. Особливо, якщо маєш транспорт свій власний, не потрібно їхати на автобусі. Такі вулички вузенькі-вузенькі. Це ми зараз заїхали у село Вурмберг. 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 Дімон, розкажи, в яке ми село заїхали?
Сусіднє.
<laughs> Як називається правильно?
Сусіднє село Вірнсхайма.
<laughs> Вурмберг.
Вурмберг.
Це взагалі маленьке село. Тут трошки більше 3000 населення.
Ну, що собі маленьке.
Ні, ну, я маю на увазі по населенню.
Наверное, всі села так.
Але густота населення тут, до речі, більша, ніж у Вірнсгеймі. Тут 420 плюс-мінус.
Зараз вище піднімемо, зараз вид буде класний туди.
Давай. Клас, тут скрізь одні гори.
Що, Давид, їдемо?
Звісно, підемо.
Готові?
Давід не проти.
Коляска наша влазить сюди чи не влазить?
Кажу Дімі, висади нас з мамою там, де красиво. Він каже, а де тут не красиво, і то правда. Скрізь гарно. Ми вже тут більше року і нам досі цікаво. Досі подобається. Це теж прямо що біля дороги. Вхід у будинок. А тут в гараж зразу. <laughs> Гляньте, взагалі. Немає взагалі ніяких парканів. О, як гарно, мам, дивись. Глянь, ці хризантеми, да? Ото білі.
Тут красиво все.
Угу.
Давид, Давид, на аллеечку сюда йди. Давидушка, сюда йди. Там машини їздять. Молодець. Униз.
Ідіть, я пішов обід собі.
Ось тут дорожка є, Діма, пошли.
Ідіть. Коляска ще буде по путям.
Ні, це не айва. Каже мама, що айва. Айва жовта, так, я взагалі не, як абрикос ніби. Мам, це хурма.
А, хурма.
Точно, це хурма. Гляньте, вже листя немає, а плоди ще є.
Мам, ти була би проти, якщо б знімали твій двір? Не чую. Мам, ти була б проти, якби знімали твій двір? От я думаю, що вони не будуть проти. Гляньте, як класно. Не вдариться, він дивись, як акуратно лягає. Отак. 6 листопада на минуточку. <laughs> Не холодно тобі, нормально. Тут дорога поряд. Давід, вставай. У нього теплий комбінезон. Йому не холодно.